Держава, на жаль, не допомагає, а ставить ці перепони, і пацієнти і не можуть отримати доступ до тих ліків. А на чорному ринку нема ніякої проблеми купити той канабіс. Ну, немає ніякої проблеми. І він коштує там не всі гроші світу. Його можна купити. І оце побоювання людей, що завтра хтось прийде, дасть лікарю гроші, дасть аптекарю гроші, щоб купити той канабіс в аптеці. Та скільки він буде коштувати в тій аптеці, він буде набагато коштувати, ніж на чорному ринку. І той, хто купує його для задоволення, точно не буде йти в цей процес. Ну, це фінансово невигідно. Ну, він буде дорожче, ніж на чорному ринку. З чимось, з ким домовляйся, давай свої дані. Це ж тобі треба дати свій паспорт, свої там ідентифікаційні дані, щоб лікар вніс їх в систему. Потім поліцейський може прийти до тебе перевірити, а скільки там в тебе цього канабісу. А скільки... Ну, кому це потрібно? Ну, от хто вживає? Це потрібно тільки пацієнту, який хоче дійсно отримати якісні ліки і лікувати свою хворобу. А ми робимо такі перепони, що він, що для нього це, ну, занадто складно і занадто дорого.